Всім привіт! Мене звати Вікторія і я щиро рада всім, хто завітав на мій в'язальний канал. Друзі, сьогодні у нас таке буде відео натхнення, я б сказала, більше для любителів гачка, для гачков'язів, тому що це літо в нас буде на гачку, принаймні для мене. Всі світові будинки моди представили хоч якийсь виріб на гачкований, зв'язаний гачком. І тому це, безсумнівно, тренд цього літа. Отже, давайте роздивимося трошки натхнення, подивимося, що найгарячіші тренди цього літа, що можна в'язати гачком, створювати своїми руками і, звичайно, втілювати в життя і з великим задоволенням носити. Дівчатка, давайте розпочнемо із аксесуарів на голову. В цьому році з'явився такий найгарячіший тренд цього літа аксесуар – це шапочка з сіточкою. Сіточки бувають різні, з великими ячейками, з маленькими, з додаванням якихось там мушель, бісера, паєток, намистин. Не лише сіточки можна створювати іще і брати якісь улюблені візерунки і створювати отакі от шапочки. Я вам тут вставлятиму десь з цього чи з цього боку фото, і ви будете наглядно дивитися, про що я взагалі <laughs> розповідаю вам. Так, звичайно, що і ще в нас в минулому році були косинки, але вони іще ніде не відходять. І ще можна в'язати. Косинки також можна використовувати, в'язати різні, бабусин квадрат однотонний, різнокольоровий. Також косиночки квітами, косиночки на базі філейної сіточки, також в різних кольорах. І взагалі вони, ці хусточки виглядають так дуже жіночно, дуже мило. Так що, якщо вам таке підходить, то користуйтеся, Це, це дуже ніжно виглядає. Також бувають ажурні хустинки. Тут ми можемо взяти будь-який улюблений наш візерунок і, звичайно, підлаштувати його під хустиночку, щоб це виглядало досить гарно. Ну і, безсумнівно, на голову іще у нас панами, панами з рафії, панами із звичайної пряжі, панами із якимись вставками, чи то ажурними, чи то бабусин квадрат, панами із вузькими полями, з широкими, з прямими полями, або панами із такими полями, як рюшами, знаєте, ніби ви як квіточку одягли на голову. Також в цьому році з'явився такий тренд, панама у вигляді, <laughs> така панама-морячка. Це такий, я б сказала, найгарячіший зараз тренд. Ну, ви дивіться, як вам це підходить, в яких образах ви щось збираєтеся ці панами носити і з яких матеріалів їх для себе в'язати. Панами з пряжі можна в'язати однотонні, різнокольорові. Також можна додавати якісь в пряжу, додавати іншу пряжу, якусь фактурну, якусь там, наприклад, травку, щоб це було все так дуже цікаво виглядало. Ну, про шапочки я вам вже розповіла, я тут трошечки записала, щоб нічого не забути. Давайте переходимо в категорію одягу. Дівчатка, розповідати буду швидко, щоб це вам не було, <laughs> знаєте, як дуже нудно, довго і нецікаво. Ну і що ж, звичайно, що топи зараз, літо, спека, це просто кожна модниця хоче їх носити, і це просто літній must-have кожної модниці, я б сказала. Топи можна вибирати різні, з широкими лямочками, з вузькими, можна в'язати на зав'язках, на ажурні з бабусиних квадратів, однотонні, різнокольорові. Також можна в'язати з сіточками. В цьому році також продовжується з минулого року сіточки. Ну, сіточку я собі в'язала з цієї пряжі, в цьому році розпустила, навіть не дов'язавши, і вирішила, що хочу ось щось таке. Так що, якщо вам це цікаво, то сіточки ще продовжуються, можете їх ем, сміло в'язати, ажурні візерунки використовувати. Ем, в цьому році з відкритою спиною дуже такі ем, в тренді топи.
на зав'язочках різних. Ну, взагалі, ціла купа різних таких цікавих елементів можна додати в свої топи. І в цьому році, дівчатка, ще я дивлюся, так дуже популярно стали сорочки, в'язані гачком, і вони досить такі, я дивлюся, різноманітні. Взагалі в'яжете <laughs> будь-яким візерунком, що вам подобається, можливо, тією ж самою сіточкою. Їх носять, я дивлюся, в двох варіантах. Це можна одягнути під низ бралет і, наприклад, застібнути сорочку, або одягнути під низ маєчку на тоненьких бретелях і носити в розстібнутому вигляді. Рукавчики також можуть бути довгі, короткі. Ну і давайте перейдемо до футболок. Безсумнівно, найпопулярніша футболка цього літа – це футболочка поло. Ну і тут ми знову вибираємо різні варіації, які нам подобаються. І довжину рукава, і візерунок, і смужечки додаємо. Можна зв'язати її ажурною, можна зв'язати її стовпчиками без накиду чи з одним накидом, щоб це було таке повноцінне полотно. Ну, тобто ви вже вибираєте під себе, що більше вам подобається і під який образ це можна, ви збираєтеся цю річ носити. Ну і, звичайно, кофти сітки, як я вже казала, цього літа вони ніде не, не пішли. Цей тренд ще залишається, він ще актуальний. Знову ж таки, тут різні рукави можна використовувати і використовувати ось ці ячейки різної величини, будь то сіточка така зовсім дрібненька, або зовсім такі, такі дирчасті-дирчасті <laughs> ці кофти сітки в'язати. Взагалі, дівчатка, я дивлюся, що ще в цьому році додають на ці кофти сітки, нашивають іще різні квіти, однотонні або в контрастних кольорах це роблять, наприклад, там сітка чорна, можна білі квіточки по ній додати. Ну, тобто це вже варіації такі, які підходять більше під ваш образ. Ну і, дівчатка, в цьому році взагалі я дивлюся просто <laughs> на, на, на вершині популярності це а, спідниці а, міді і мі, не, не міні, міді і максі. А, ну, взагалі спідниці і літо це зрозуміло, це <laughs> завжди влітку, коли ж їх і поносиш так от, скільки <laughs> захочеш, так, явно не взимку. І в цьому році дивлюся дуже багато, але дуже багато їх представлено в такому сітчатому вигляді, це сітки, і сітки або на запах, або пряма юбка олівець, або з розрізами по боках, ну це вже на ваш смак. І дивлюся, вони дуже сітчасті. В інстаграмі я виставляла фото для натхнення, то мені написали, що це ну, для таких сміливих дівчат. Дівчатка, давайте я вам розповім. Якщо ви одягнете цю спідницю сітку на купальник, то, звичайно, що ви одягнете це десь за містом, десь на дачі, десь пляж, ну, щось таке, якийсь відпочинок. Якщо ви хочете одягнути цю спідницю в місто, то, будь ласка, ви можете під низ одягнути бежеві велосипедки, одягнути цю спідницю. Ну, звичайно, що в місті ви просто так це не одягнете на білизну. І спокійно носити. Так само, якщо ви зробите, знаєте, такими високими підрізами, спідниці ось ці з підрізами, з розрізами, то, звичайно, велосипедки взагалі вас в цьому випадку спасуть. А ще я хочу сказати, не обов'язково в'язати ось цю спідницю прямо від пояса, хоча я бачу, що в цьому році в тренді прямо від пояса в'яжеться повністю сітка. Ну, можна ж зв'язати, наприклад, якщо я собі в'язатиму, я для себе розглянула такий варіант. Я не хочу заморочуватися з якимись підкладами, і, наприклад, мені буде жарко в велосипедках і зверху спідниця. Я, наприклад, для себе вирішила, якби я в'язала, я б зв'язала пояс, потім якусь довжину, яка б прикривала найцікавіші місця, і стовпчиками там без накида, або вплотну так стовпчиками з накидом, сплошне полотно таке, а потім вже пустила б якусь цікаву для себе сітку, чи якийсь цікавий для себе варіант. Ну, тобто, якщо ви захочете носити цей тренд, то я думаю, що ви обов'язково для себе підберете якийсь образ, як би ви це носили і де б ви це могли для себе одягнути. Так, які в нас спідниці ще бувають, щось я тут записувала. Так, з бахромою, так, дівчатка, чи можна прикрасити бахромою. Це буде такий бохо-стиль. Далі переходимо до брюків. І тут також величезне різноманіття. Взагалі влітку брюки в такому стилі палаццо. Ну, це взагалі, не знаю, мені здається, як така класика, тому що стиль повинен бути якийсь вільним, щоб це і дихало, і не сковувало ваших рухів. Ну, взагалі, <laughs> це для мене якби більш ці брюки, це якесь, ну, для мене це літо. І тут уже у нас різні варіації, і бабусин квадрат, і різноманітні ажури. Ну, тобто, дівчатка, можна гратися, можна підбирати під свої образи.
Що в нас далі? Далі в нас ідуть, звичайно, ще в'язані гачком сукні. Ну, взагалі, crochet – це must-have цього літа, це, це тренд цього літа, все, що таке ажурне, гачком. Дівчатка, в'яжіть сміло, тут сукні ви можете втілювати будь-які, можна зв'язати, знаєте, в більйовому стилі або як майка, можна такі, от, знаєте, широку таку зв'язати, знаєте, як пляжний варіант, більш такий вільний, з розрізами, з відкритою спиною. Ну, дівчатка, <laughs> прямий крой, взагалі можна сукню поло зв'язати, почати як футболочку, поло і потім продовжити уже на ту довжину, яка для вас, ну, більш буде цікавою. Так що сук, сукні можна в'язати сміло, будуть вони точно в тренді. І, дівчатка, давайте ще хочу вам наголосити на костюмах. Це взагалі, не знаю, Total Look, він взагалі завжди виглядає якось так гармонійно, <laughs> цілісно. І тут можна просто політ фантазії комбінувати різний верх і різний низ. Можна там топ і шорти, там, чи футболка поло і брюки палаццо, я не знаю, <laughs> чи, чи якийсь сорочка і із шортами або із спідницею, тобто різні-різні варіанти можна використовувати для себе. Взагалі, я це такі цілісні образи, вони виглядають дуже цікаво, і якщо навіть в цьому ж кольорі ви зв'яжете собі ще якийсь головний убір, там панаму, чи ось цю таку, знаєте, панама – це для мене сорочка, шорти, панама, такий образ можна створити, або, наприклад, ось ця от косиночка на голову, коротенький топ і, як, і така довга спідниця, можливо, навіть на запах. Не знаю, дівчатка, мені здається, це таке вже більш романтичний стиль, мені здається, тут можна різні-різні варіації, дуже цікаво ем, поєднати і взагалі мати такий образ, знаєте, капсула на літо, такий образ на літо, це, я думаю, можна тут пофантазувати, пограти. Взагалі тут не треба бути навіть дизайнером там якимось, щоб поєднати і різні кольори можна, і різні такі от конструкції. Я думаю, це взагалі, я думаю, це дуже класний варіант. Ну, що ж, дівчатка, з одягом все зрозуміло. Давайте перейдемо до таких речей, як аксесуари, взуття також можна в'язати. Ну, взуття – це такий тренд, який переходить з літа в літо. Просто кожного літа це щось доповнюється нове, більш сучасне. Тут просто ви купуєте підошву, яка потрібного вам розміру, і вже далі Я думаю, взуття можна підлаштовувати під свої образи, під одяг, також, як я ж щойно казала, під костюм можна і шльопанці там собі якісь такі цікаві зв'язати. Це взагалі буде, не знаю, просто капсула, літня капсула. Ну, якщо вам це цікаво, задумайтеся, то можна такий от дуже класний образ для себе створити. Ну і, звичайно, що, дівчатка, сумки, сумки, наші улюблені шопери з рафії, із звичайної пряжі, з бавовни, напівбавовни, ну, взагалі з джута, кросбоді, багети, <laughs> сумка відро, сумка корзинка, сумка малютка, мікросумочки. Тут взагалі цього літа, я думаю, можна в'язати будь-які сумки. Не знаю, вони <laughs> взагалі зараз дуже в тренді. І, дівчатка, якщо ви початківець, ви хочете навчитися в'язати гачком, я не кажу, що сумка, ну, сумка це так взяв і легко зв'язав. Ні, але це принаймні легше, ніж в'язати якийсь одяг. І якщо вам хочеться от якусь для себе таку цікаву річ гачком, то сумочка, шопер, взяти, відкрити на ютубі якийсь майстер-клас, зв'язати, це, ну, я не знаю, ви цим себе порадуєте, це буде дуже класно. Ну і, звичайно, буде трендово, сумочки бувають різні, і, знаєте, такі досить літні варіанти на, на пляж, на прогулянки, і більш такі от класичні в місто десь піти, ну, такі от дуже гарні. Так що тут, дівчатка, політ фантазії і натхнення, можна зайти в Pinterest, там просто величезна купа натхнення на ці сумки. <laughs> Прописуйте в пошуковику Pinterest і дуже, дуже багато всього цікавого на будь-який смак, на будь-які вподобання. Ну і, дівчатка, звичайно, що останнім часом все більше популярності набирають прикраси для волосся. Ну і тут можна вже в'язати будь-що, можна пов'язки із квітів, ось ці скранчі, резиночки, бантики, звичайно, що це ще й в минулому році, і в цьому також цей тренд продовжується. Заколочки обв'язують, також вив'язують із квіточок такі стрічки, які або просто причеплюють до волосся, або вплітають у волосся. Ну, тут взагалі обідки обв'язують, дуже-дуже великий такий політ фантазії. Це дуже гарно так, я не знаю, мені здається, це дуже мило виглядає і такі більш романтичні образи можна створити. Також іще, дівчатка, дивлюся зараз цього літа ось ці різні ажурні шарфики.
Це просто які ви зв'яжете, ну, взагалі початківець будь-який справиться, хто візьме в руки гачок. Ось ці шарфики тоненькі, які можна зав'язати на шию. Я думаю, ці шарфики можна використати, знаєте, як пов'язку на волосся чи зв'язати волосся. Також можна використати в пояс, наприклад, джинсові шорти або джинси, втягнути замість поясу ось цей шарфик. Ну, не знаю, мені здається, можна і на сумочку там причепити. Це така класна річ, яка дуже швидко в'яжеться, і якщо у вас мало часу, але є таке бажання, знаєте, прикрасити себе ось якимось таким <laughs> crochet стилем, то ось це дуже класний варіант швиденько зв'язати і користуватися. Ну і, звичайно, ще різні такі підвіски на сумочки з рафії або із пряжі напівбавовни, бавовни, ну, взагалі будь-які такі цікаві іграшки або квіткові такі мотиви для сумочок, такі прикраси на літо завжди це дуже так актуально і цікаво. Ну, здається, дівчатка, все я розповіла, що хотіла. Наостанок хочу сказати, що, звичайно, що все, що ми вважаємо трендом, це ми використовуємо тут не лише фасони, не лише образи, а, звичайно, що це гра кольорів, і ще це доповнюється тими трендовими кольорами, які і, ну, кожного року у нас якось оновлюється. Взагалі цього року е, такі кольори в нас як червоний, бордо, сірий, білий. Ну, я б сказала, це така більша база, яку можна використовувати, і, і вона буде в тренді не один рік, але і ще в цьому, цього літа це е, яскраво жовтий. І, ну, вже дивіться, якщо вам подобається в гардеробі е, і взагалі ви носите цей колір, в одязі його використовуєте, то, звичайно, що він вам буде не на один рік, але якщо, ну, це як експеримент більше, то вже дивіться, чи використати вам його чи ні. Ще такий зелений колір, такий більше хакі, такого якогось більш природного кольору. Ну, це вже кольори вибирати вам. В принципі, палітра, окрім ось цього жовтого, вона більш така, ну, більш така, я б сказала, класична, і можна використовувати цю річ не один рік, тому що тренд – це дуже добре, класно, але хотілося б, щоб, наприклад, якась річ, яку ви створили власними руками, ви, ви б, я думаю, вам би точно хотілося б носити не на не один рік, і було б дуже неприємно, якщо на те літо вже це стане абсолютно неактуальним і немодним. Ну, так що дивіться, вибирайте, підбирайте все для, для себе.
Дівчатка, я надіюся, ви отримали хоч трошечки натхнення. Звичайно, з цього всього, що я вам показувала, ми цим літом щось будемо в'язати, бо для мене літо це якось більше гачок. Хоча, звичайно, всі, хто любить в'язати спицями, не тікайте з каналу, звичайно, ми будемо в'язати і спицями. Всі ці тренди можна примінити як в гачку, так і в спицях, тому що, ви знаєте, вмілі майстрині вміють візерунки використати в одно, як в одному, так і в іншому інструменті. Так що, безсумнівно, майстер-класи на якісь ось ці речі будуть, буде щось цікаве на каналі. Літо, надіюсь, ви проведете разом зі мною. І я, <laughs> я вам хочу сказати, буде цікаво, буде трендово. І, звичайно, що я, як і ви, люблю щось новеньке. Так що не губіть мене, підписуйтесь, якщо не підписані, ставте вподобаєчку, щоб це відео побачило якомога більше людей, підписалося на мій канал. Цим ви підтримаєте мене без, абсолютно безкоштовно для себе, але для мене це буде дуже велика підтримка, так як YouTube мене буде рекомендувати більшій аудиторії людей. Так що, надіюся, ви вже там підписалися, натиснули на дзвіночок. <laughs> І до нових зустрічей. Пока-пока!